Привіт! Зараз зі мною сталася така цікава, неочікувана для мене подія, бо щойно записувала ефір в інстаграмі про відкриття каналу любові. Але, на жаль, ефір не зберігся. Тому хочу записати окреме відео, і зараз уже сутінки, світла немає, але все одно є можливість записати, і ще поки що зберігається оцей стан, коли записувала, коли проводила ефір і коли саме налаштована на цей потік, бо потік енергетичний досі зберігається, він настільки потужний сьогодні був, що буде дуже шкода, якщо він пройде, ну, якось мимо, як то кажуть. Тому е, зараз хочу відновити цей момент і записати практику про те, як же ж важливо відкрити свій канал любові. Чому це взагалі стається? Чому цей канал закривається? Адже кожен з нас народжується маленькою дитиною, в якої величезний, потужний енергетичний потік. І цей енергетичний потік насправді настільки великий, уявіть собі, як атомна електростанція, яка здатна, ну, опалювати величезну територію, яка здатна перевернути світ, створювати чудеса, але чомусь ці чудеса не відбуваються, як нам здається. І цей канал ми дійсно закриваємо. Насправді кожна дитина дуже потужно старається для своїх батьків, бо приходячи у сім'ю і бачачи якісь там негаразди, ми віддаємо весь свій оцей потенціал, грандіозний потенціал, насправді, на те, щоб врятувати маму, на те, щоб врятувати тата, врятувати їхні стосунки, зробити все, що завгодно, аби вижити особисто. Це дещо е, такий егоїстичний момент, бо насправді ми робимо ці порятунки, насправді ми вкладаємося, будучи дітьми, не для того, щоб стало мамі з татом краще, а для того, щоб ми особисто вижили, щоб ми особисто жили в більш гармонійному стані, в гармонійних відносинах між батьками. Тому дійсно діти максимально вкладаються і стараються віддати всього себе, всю свою енергію для того, щоб покращити відносини, покращити здоров'я батьків, покращити, не знаю, матеріальне, матеріальний стан батьків. І ця вся енергія, яка б мала йти на власний розвиток, іде насправді для того, щоб налагодити стосунки. Але одного разу, отак от виносячи оцей букет енергії, як я кажу, кожен раз мамі приносячи свої малюнки, свої обійми, свої п'ятірки, свою щойно прибрану кімнату, все-все-все, що ми робимо, аби отримати оцей фідбек тепла від мами чи від тата, принесши от ще раз ось так, ми бачимо, що віддачі не буде. І в цей момент потихеньку-потихеньку починаємо тухнути. Починає тухнути ось цей, ось цей нас дитячий запал, ентузіазм, бажання все змінити, віра в чудо грандіозне. І кожен раз потихеньку ми дійсно затухаємо настільки, що одного разу ось цей краник починає капати лише, а не бити отим фонтаном емоцій. І кожного разу, коли ти несеш оцей малюнок і кажеш: мам, диви, як класно, я тебе люблю, а мама каже: не зараз, почекай, я там працюю, у мене підлога не мита, у мене там борщ недоварений, у мене там щось недошито, недопрасовано і так далі. Ось в такий момент йде ось цей злом системи, злом оцього грандіозного фонтану, який дитина принесла з собою у світ. І ось так кожного разу ми з вами ламаємося, насправді. І в цьому абсолютно не винні наші батьки. Ось так. Бо ось кожен ось такий злом наша душа замовляє. Насправді для того, щоб, коли ми виростемо, ми занурилися всередину себе і свідомо відкрили ось цей канал в першу чергу для себе. Бо тоді, коли ми приходимо маленькими, ми ще не вміємо дбати про себе. Ми ще не направляємо цей канал в себе особисто, а постійно віддаємо. Але це віддавання, воно не, не настільки усвідомлене. Ми це робимо автоматично, ми це робимо формально, не знаючи, а що, а як, а навіщо, а куди, а скільки. І ось кожен раз ось так просто віддаючи від бажання вижити, ми дійсно витрачаємо ось цю енергію, яка потрібна нам на наш особистий розвиток. І лише потім, коли ми входимо в підлітковий вік, ми починаємо, е, ніби, знаєте, так, починаємо усвідомлювати. Стопе, батьки насправді від нас нічого не беруть. Е, насправді вони не хочуть змінюватися, насправді вони не хочуть укріплювати там свої стосунки. І в один такий момент ми починаємо розуміти, що оці всі наші спроби, вони дарма відбуваються. І в цей момент ми відліплюємося від цього віддавання, ми перекриваємо свій канал, кажемо, все, я більше тобі нічого не дам, я більше тебе не люблю, я більше не буду старатися заради тебе, заради тих оцінок, навіть заради себе не буду старатися. І в цей момент Оцей канал дійсно конкретно вимикається. І в цей момент ми починаємо, типу, я буду тепер тільки для себе. Включається оцей дійсно такий підлітковий егоїзм, коли ми починаємо щось взагалі про себе більше розуміти. <clears throat> Чого ми хочемо, як ми того хочемо, що ми хочемо. І в цей момент ми починаємо давати собі. І ось якийсь певний період оцього напов... самонаповнення, самопошуку дійсно дуже важливий і дуже потрібний. І якщо ж ми все-таки себе знаходимо, якщо ж ми все-таки себе наповнюємо, то ось тут має статися ось такий переворот, і ми знову починаємо уже усвідомлено віддавати світові. Не так, як ми віддавали мамі для того, щоб вона нас похвалила, а тому, що я знайшла себе, я знайшла свою місію, умовно кажучи. Я зрозуміла, а що ж мені з цією енергією робити? Її, виявляється, багато, і вся вона мені особисто не потрібна. І я вже не хочу, щоб мене хвалили, бо я і так знаю, що я класна. І ось тільки після цього, коли ми усвідомлюємо, що обана, я класна, я гарна, я сама це усвідомила, мені це не сказали ні мама, ні тато. Я сама це в собі знайшла. І тільки після цього я можу почати віддавати ось цю величезну енергію любові в світ, але вже свідомо. Але так, на жаль, стається дуже рідко. І тільки е, завдяки певним величезним психологічним і духовним пропрацюванням, пошукам, коли ми нарешті себе повністю дооцінюємо, нарешті себе починаємо любити, нарешті кажемо, таки да, я гарна, я майстриня, я класна, я хороша мама, але навіть якщо щось десь не так, то нічого страшного. Я все одно себе ціную і люблю, коли з'являється оця істинна самоцінність. Тільки тоді я можу насправді віддавати, щиро віддавати світові. І мені вже не шкода, мені не жалко цієї енергії. Я вже не ображаюсь на тих, хто мені у відповідь не скаже: так, дійсно, дякую, ти крута. І так, як колись в дитинстві я очікувала цього від мами і тата, так як ми всі цього очікували, так як очікує кожна дівчинка і кожен хлопчик. І ось уявіть, нам потрібно дійсно оце свідоме перевертання. Але воно може статися тільки тоді, коли ми цей канал відкриваємо. Бо відкрити його можемо тільки ми зсередини. Ніхто, прийшовши, не похваливши нас, ніхто не ска... не може сказати: о, ти класна, дай мені любові. І Насправді, якщо ми уже дорослі, якщо ми усвідомлені, якщо ми не травмовані, то ми можемо давати просто так. І даємо з травми тільки тоді, коли дійсно ми самі себе недолюбили, самі себе недорозуміли, не до, як я кажу, недонянчили. І тоді ми ходимо і випрошуємо, думаючи, що ось там назовні є наша любов, а вона насправді просто закрита і заблокована всередині. І стається це закривання колись там у дитинстві, коли ось в такий момент ви, підходячи до мами і знову віддаючи їй оцей букет любові, а вона скаже: почекай, почекай, не зараз, не, невчасно, ти взагалі йди займись своїми справами. І ось в такий момент ми перекриваємо цей краник, ображаючись на батьків. Але справді стається так, що ми перекриваємо його не до мами чи до тата. Ми не перестаємо, е, типу, любити їх, ми взагалі перестаємо любити. І ось тут є якраз отака найбільша якби уловка Всесвіту, що ми думаємо, я можу маму не любити, але там Петю, Васю, Катю я буду любити. Насправді ні. Якщо я перестала любити свою маму, чи я перестала любити свого тата, це значить, що я взагалі перестала любити. Взагалі вимкнула цей краник. Я взагалі закрила канал любові, який іде в першу чергу в мене особисто. Бо якщо я думаю, що мої мама і тато мене не люблять, то насправді я не можу любити себе. І якщо мама і тато ніколи мене не цінували, як я думаю, я ніколи не зможу цінувати себе. Бо насправді найбільша любов і найбільша оцінка батьків – це те, що вони нас народили. Все інше нам досталось бонусом. І коли ми це починаємо розуміти, тоді ми здатні подякувати і відкрити цей канал для себе. І ось зараз я вам якраз в прямому ефірі пропонувала практику, ось відкриття цього каналу. І зараз я теж хочу її записати для вас у подарунок. Бо нещодавно був мій день народження, і я настільки багато відчула ось цієї любові, бо в мені її насправді вже дуже багато. Я люблю вас всіх, я люблю своїх близьких, люблю своїх діток і настільки багато зараз наповнююся і віддаю, що отримую неймовірну кількість тепла. І хочу, щоб кожна жінка насправді теж могла так відкриватися і наповнюватися. Для мене зараз ось такі жіночі кола, ось ці медитації – це те, що Насправді дуже-дуже сильно є моєю місією, щоб кожна стала щасливішою, щоб кожна стала тою, хто буде фонтаном любові для себе особисто і для свого оточення. Бо я знаю, що тільки тоді світ стане щасливішим, щирішим і більш мирним. Тому зараз я прошу вас якомога краще вмоститися для певної медитативної практики. І ми з вами зараз зануримося у вашу підсвідомість, бо саме там є ось той краник до каналу любові, який можна відкрити або закрити. І колись у дитинстві ви його вже закрили. Бо якщо ви зараз тут є, то це вам відгукується. Це та історія, де колись ви не відчули от того фідбеку, коли ви чекали від мами, що вона відкриється і вона полиє вам тепло. Але мама була холодна, мама була зайнята, можливо, байдужа. Тато не знав, як вас похвалити. Але це не значить, що ви не виросли і не можете це зробити самі для себе. І зараз саме той час, коли варто це зробити. Тому я вас прошу налаштуватися, вдихнути глибоко-глибоко і видихнути. Отак прям видихнути, аби сповільнитись максимально. І у тому темпі, який потрібний для занурення в себе, дуже-дуже бережно, дуже акуратно пірнути у глибини своєї підсвідомості. Пірнути туди, де, можливо, ви вже давно-давно не були. І зануритись у той момент, де жила ось та маленька дівчинка. Дівчинка, яка ще вірила в чудо, в якої ще був фонтан емоцій, яка ще могла і бачила той неймовірний світ, який вона хотіла змінити, який вона точно була впевнена, що вона суперкрута, і вона все змінить. І ми поступово за ручку разом з вами візьмемо цю дівчинку і підемо в той момент, ви доросла, ви візьмете ось цю дівчинку за руку, і я разом з вами. І ми підемо в той момент, Де у цієї дівчинки сталася отака прикра подія, де одного разу вона перестала відчувати любов до когось з батьків, а можливо до обох. Бо вона не відчула отієї віддачі, яку так сильно очікувала, яку так сильно хотіла. Але чуда не сталося. І зараз, тримаючи за руку свою маленьку квіточку, свою маленьку дівчинку внутрішню, ви можете побачити, до кого так вона бігла, кому вона несла оту щиру дитячу любов. Хто зараз перед вами? Ви зараз разом бачите того, хто не змів від... не зумів відкритися, не зумів розтанути, не зумів дати так багато тепла, як несла ось ця дівчинка. І в цей момент все ніби розкришилося, все ніби стало темним, бо вона зрозуміла, що не здатна, що їй забракло сили, що вона більше не суперсильна, що вона не чарівна, не чарівниця. Але насправді в цей момент вона просто закрила ось цей кран, який знаходиться у цій вашій потаємній, чарівній, підсвідомій кімнаті. Вона подумала, що раз чи мама, чи тато не відгукуються, не тануть, значить, всі її старання марні. Але ж ви знаєте, що насправді не так. І ви можете взяти її зараз на ручки і розказати, що навіть ту маленьку часточку, яку вона не перекрила, навіть завдяки оцьому маленькому-маленькому струмочку, який досі тече з цього каналу любові, вам вистачило, аби жити далі, аби здійснювати свої перемоги, аби навчатися, працювати, народжувати діток, виходити заміж і будувати будинок, можливо.
будувати кар'єру, щось творити своїми руками. Цього всього вам вистачило на тому маленькому-маленькому каналі, який залишився після закриття. І розкажіть їй про всі чудеса, які ви здійснили. Розкажіть їй, що насправді вона дійсно чарівниця, бо завдяки її зусиллям ви вижили. Завдяки її старанням ви мали сім'ю, чи ви, можливо, мали маму. Ви мали той фундамент, з якого ви стартували і стали ось тією, ким ви є зараз. І це величезна-величезна заслуга вашої внутрішньої маленької чарівниці, яка так довго старалась, яка так довго трималась, <clears throat> і яка змогла таки здійснити своє головне чудо. Ви живі. І ви зараз власниця і чарівниця свого життя. Ви власниця ось цього каналу, який зараз разом з цією маленькою дівчинкою ви можете відкрити наповну. Візьміться разом за ручки, знайдіть цей кран і відкрутіть його. Скажіть матусі: матуся, дякую за те, що ти народила мене. Тату, дякую за те, що ти був з моєю мамою, і завдяки вашому поєднанню з'явилася я. І це найчарівніша подія, яка тоді сталася. Бо завдяки цьому ви можете зараз творити історію, творити історію свого життя. І коли ви відкриєте цей канал наповну, який вже не залежить від оцінки мами чи тата, від їхнього одобрення, схвалення, від їхньої похвали, від їхніх компліментів, від компліментів вашого чоловіка чи радості ваших дітей. Цей канал залежить тільки від вас особисто, від того, чи хочете ви наповнюватись.
А ви знаєте, що тільки з повноти ви можете віддавати щиро і безумовно, наповнювати себе і давати своїм діткам, своєму оточенню, чоловікові, батькам, всім-всім, хто буде поруч вас. Тільки з повноти. І тільки ви можете відкрити цей канал, бо він всередині вас. Ніхто не здатен зануритись в вашу підсвідомість і управляти вами. Ви можете здавати ці ключики своїм рідним, своїм близьким, і вони можуть вами керувати, коли будуть вас більше хвалити або більше наказувати своїми якимись неприємними словами. Але це лише тоді, коли ви здали ці ключики. Це право управляти вами. І ваша задача зараз повернути їх всі собі і управляти одновласно, управляти цим каналом, наповнювати себе, любити себе із повноти, величезної повноти і величезного сяйва, віддавати любов іншим. І кожна з вас зараз може запитати у своєї дівчинки, а що ж саме їй хочеться у подарунок за те, що вона так довго берегла ось цей канал, ось цей краник, охороняла і нікому-нікому не давала відкрити. І зараз ви з нею можете домовитись, що тепер будете разом ним керувати, тепер разом будете наповнюватися і разом давати першу чергу любов одна одній, своїй внутрішній дівчинці і собі, як дорослій жінці. Адже саме ви знаєте, що для вас є оте наповнення, чого саме вам бракує, аби бути щасливою. Кожної це свій особистий список. І зараз ваша маленька дівчинка може додати туди кілька пунктів. Адже ви її знайшли, ви її повернули собі. І разом зараз повернули ось цей величезний потік любові, який більше не залежить від ваших образ на маму чи тата, від ваших очікувань. Ви тепер керуєте ним.
Обійміть свою дівчинку, подякуйте їй і подякуйте собі, що ви настільки сильна, настільки крута, що знайшли це, знайшли цю силу в собі. І тепер можете нею управляти. А я вам дякую за те, що ви прийшли у це коло, бо кожна щасливіша жінка робить щасливішим світ. Я вас обіймаю і чекаю в наступних жіночих колах. Це буде кожного разу для вас. Приходьте.